Освободили 619.
619, продолжайте по РД-1, далее вправо на малый перрон.
Продолжаем по РД-1, далее вправо на малый перрон, встречающего наблюдение, встречающего доложим. Runway vacated, Alpha Delta Bravo 3648.
Альфа Дельта Браво 3648, continue via taxi 1, then to left to Big Apron, report Marshal on
Ну що ж, полетіли. Інформаційний ранок піднімається у наше інформаційне небо. І дуже сподіваємося, що ви залишитесь з нами найближчі 2 години, тому що буде дуже цікаво. В цій годині ми будемо говорити про марш рівності, про те, хто саме і скільки людей візьме в ньому участь. А в наступній годині обов'язково дізнаємося, які шанси в української збірної на Євро 2016. Ми будемо говорити з футбольним експертом. Ну а зараз ми вітаємо в нашій студії Анну Шаригіну, організатора маршу рівності Kyiv Pride 2016. Пані Анно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, хочеться розпочати з того, що по-моєму, здається, 2 дні тому ми запитували у вашої колеги про кількість учасників, і тоді вона говорила, що зареєструвалося близько 500 людей. Станом на зараз, чи триває реєстрація і скільки людей зареєструвалося на Київ Прайд?
Насправді реєстрація на марш рівності не є обов'язковою, тобто вона просто слугує для того, щоб організатори, департамент маршу, зокрема, могли спланувати точно, коректно заходи, які будуть відбуватися протягом маршу, та заходи безпеки. Наразі ми розуміємо, що ми планували приблизно 1000 людей, зараз, мабуть, що напевно буде більше.
Угу. Бачу на вашому сайті від імені оргкомітету Kyiv Pride 2016 запрошуємо вас взяти участь у марші рівності. Знаю, що ви запросили депутатів, і окремі депутати, так звані єврооптимісти, погодилися. Ми знаємо всі ці прізвища. Знаю, що запрошували Надію Савченко. Чи отримали уже рівність? Відповідь. Не запрошували? Це був фейк?
Ви знаєте, це була назва статті в газеті «Вєсті».
Так.
І нам відоме це видання за іншими новинами і новинами, <laughs> то там є чітка цитата директорки департаменту маршу, що, власне, сказала Руслана Панухник.
Нам теж відомо.
Вона сказала, що марш відкритий, ми запрошуємо прийти і підтримати права людини для ЛГБТ всіх людей. І якщо Надія Савченко захоче прийти, ми будемо раді. Ось що, власне, сказала Руслана.
Угу. Тобто не було прямого запрошення, було просто запрошення всіх, так?
Так, просто був поставлене так питання, вона на нього прямо відповіла, і з цього зробили статтю.
Угу. Пані Анно, скажіть, будь ласка, а от можете назвати тих людей, хто, ну, більш-менш відомий загалом Україні, хто таки прийде до вас, хто вже погодився і сказав, що підтримає марш рівності?
Ви знаєте, наразі кампанія підтримки маршу рівності Вона видима, її можна побачити, наприклад, в метро. Тобто це кампанія підтримки Київ Прайду. Я хочу трошки прояснити це запитання, бо Київ Прайд – це тиждень різних заходів, які закінчуються маршем рівності. Отже, Київ Прайд і в обличчі Київ Прайду і права людини для ЛГБТ підтримало дуже багато людей за власної ініціативи. Всі вони лідери та лідерки у своїх площинах. А от щодо того, хто прийде на марш рівності, то побачимо, коли вже він буде відбуватися. Мені здається, анонсувати такі речі зарано, там у людей може щось змінитися, і ми, або навпаки, вони прийдуть з друзями, з подругами.
Ну, власне, про заходи безпеки, які будуть в неділю організовані міліцією і київською владою, ми поговоримо буквально за хвилинку. І, до речі, обов'язково доєднаємо до нашого ефіру ті, хто не надто підтримує Київ Прайд і Марш рівності. Почуємо їхню думку, так що не перемикайтесь, буде цікаво. Ну що ж, знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. Нагадуємо, ми говоримо про Марш рівності і Kyiv Pride 2016. Ну, власне, буквально за хвилинку, якщо ви не перемикалися і дивилися, ми в тому числі демонстрували ролик, де достатньо відомі люди і ведучі, і, до речі, бійці відомої 79-ї бригади висловилися в підтримку Марша рівності. Хоча, з іншого боку, я знаю, що якраз частина бійців, тих, хто повернувся з фронту, активно проти. Більше того, дехто заявляє прямо, що він буде блокувати. Припустимо, правий сектор заявив, що він буде пробувати розігнати цей марш. Те саме, по-моєму, заявив Організація українських націоналістів. Як ви до цього ставитесь і чи намагалися ви спілкуватися з цими людьми? Тобто пояснювати їм, що от кожен має право на висловлення своєї точки зору?
Так, у нас була спроба поговорити про це в закритому форматі, і було кілька людей, які намагалися це зорганізувати. Але я гадаю, що люди просто не пішли на це, бо ми так і не дійшли до того простору, де можемо домовитися. Був ефір на громадському телебаченні, де був речник правого сектору. Є заклики не просто до того, щоб блокувати, а є заклики, наприклад, недавно у Фейсбуці оприлюднили заяву, я зараз, напевне, не скажу, які саме сили, оприлюднили заяву, що єдине, що можна зробити, це терористичний якийсь акт, щоби не дати ізвращенцям, ну і далі от відома нам риторика.
Ми знаємо таку риторику. І, до речі, щодо правого сектору, той самий Антон Скоропадський сказав, що ну ми вбивати не будемо, це цитата, але будемо намагатися розганяти.
Пані Анно, враховуючи на оці от такі от аргументи, я розумію, що не зовсім адекватні аргументи, але чи не було бажання або скасувати, або перенести цей марш рівності, враховуючи на достатньо велику загрозу? Плюс в країні війна, плюс ми знаємо, що кожне велике зібрання, воно, як правило, поліція рекомендує частині людей просто не йти, тому що бояться будь-яких провокацій. Знов-таки, Росія дуже сильно активно діє на нашій території і провокації абсолютно можливі.
От ви говорите перенести. Перенести на скільки? На кілька років, на кілька десятків років. Я особисто працюю, ні, не так, я активна у русі, у ЛГБТ-русі, зокрема, з 2006 року. 10 років. З тих пір нам весь час говорять, що б ми не робили. Лекції, тренінги, дискусії, щоб ми не пропонували якісь на владному рівні обговорення. Це було завжди типу не на часі. Я так само маю стосунок до феміністичного руху. Та сама ситуація. Я впевнена, це чують всі зоозахисники, правозахисники у питань для простору для людей з інвалідністю і таке інше. Права людини будуть завжди не на часі для нашої держави, якщо ми не вимагатимемо цих прав і не братимемо ці права. Марш рівності є волевиявленням певної групи суспільства, яка має мати такий самий доступ до прав людини, як і інші. Право на мирні зібрання зафіксовано в Конституції України. Я не бачу нічого протизаконного у мирному зібранні людей протягом ходи.
Просто закону, вочевидь, дійсно нічого немає, тому що такі самі люди, така сама рівність, але ви чудово знаєте, наскільки у нашому суспільстві ставляться чутливо до теми ЛГБТ, і, можливо, варто було спочатку провести якусь роз'яснювальну роботу. І давайте от я вам скажу щонайменше один міф, який я вже говорила вашій колезі.
Угу.
Це насправді навіть в колі моїх знайомих, які кажуть, що ми не проти ЛГБТ, хай вони живуть, хай вони створюють пари, все. Але навіщо виходити, навіщо провокувати? Я не хочу, щоб моя дитина дивилася, як сексуальні меншини ходять, тримаються за ручки, щоб моя дитина думала, що це нормально. От що ви на такий аргумент скажете?
Тут є кілька аргументів. І зазвичай це дуже розповсюджена практика, коли дитину виставляють, щоб щось довести. Тобто у нас, типу, дитина є така якась відокремлена від соціуму істота. Я скажу про дитину, я скажу так.
У Києві, у Харкові, у інших великих, маленьких місцях ми можемо бачити, я мовчу про насильство у фільмах і в передачах, ми можемо бачити величезні реклами, де використовується жіноче оголене тіло, яка висить у міському просторі. І це типу не травмує дітей, це не виховує ставлення певне до жінки. Але люди, які виявляють свої почуття теплі один до одного або одна до одної, вони типу будуть травмувати дітей. Це по-перше. По-друге, щодо зачем виходіть. Розумієте, хоч і називають ЛГБТ-спільноту типу сексуальні меншини, або говорять, ми говоримо про сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність, але це не те саме, що секс. Мова не йдеться про те, у який спосіб хтось займається сексом. Сексуальні практики різні, вони можуть бути в гетеропарах, в гомопарах, в спальнях, на кухнях, де завгодно. А сексуальна орієнтація – це так само про спосіб життя. Ми з моєю дівчиною, наприклад, у стосунках вже 9 років. І
Ви відчуваєте утиски от в суспільстві українському?
це про те, що відбувається кожного дня. От, можливо, хтось бачили той самий «Голос країни», де Агата Вільчик сказала про те, що її підтримує її дівчина. І так само ти приходиш на роботу, тебе питають, а чи в партнерстві ти, а чи є у тебе сім'я, а коли ти, хоча це абсолютно незаконні питання, коли ти збираєшся завагітніти. І якщо я би на співбесіді сказала, або я знаю багато людей, які просто не говорять про це. Людина з ЛГБТ-спільноти постійно змушена думати, а чи знають щось про неї, а чи довідаються, а що буде.
Пані Анно, три крапки, тому що зараз у нас буквально за 5 хвилин новини, а після новин ми обов'язково повернемося до ефіру і будемо говорити про те, які права мають ЛГБТ-спільноти в Україні і з якими небезпеками, можливо, пов'язаний цей марш рівності.
Добре.
Дочекайтеся. <clears throat> Ну що, знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу в ефірі п'ятого. Нагадаю, ми говоримо про марш рівності, який відбудеться цієї неділі. <clears throat> Пані Анно, давайте до наступних аргументів. Кажуть, що в посттравматичному суспільстві, а наше таким по суті є, враховуючи війну, не можна розбурхувати посттравматичне суспільство новими якимись подразнюючими факторами. І от таким фактором називають марш рівності. Ваші аргументи.
Я вважаю, по-перше, що говорити там, наприклад, про посттравматичний синдром у людини, <clears throat> Дуже багато написано і сказано про це, і про це говорити фахівцям і фахівчиням. Щодо суспільства, мені здається, що воно розвивається трохи інакше. Тому проецировать это такое же точно состояние на общество не очень корректно. Мені здається, що суспільство повинно працювати з актуальними викликами. На жаль, зараз ми живемо в такий час, коли багато питань сусіди наші, сусідні держави, вони пропрацювали. Вони, це, там, наприклад, щодо прав людини для ЛГБТ це відбулося там 40 років тому, в інших країнах 60 років тому. І ці країни мали так, дійсно, вони мали шанс поступово вирішувати різні запитання і довго. Але коли ми вже живемо у такому світі, де ну, там, наприклад, люди зайшли, пройшли певний путь, то ми повинні зробити багато-багато роботи по різних напрямках і робити її одночасно.
Пані Анно, давайте доєднаємо, я обіцяла нашим глядачам і вам, в тому числі, людину, яка не надто, м'яко кажучи, підтримує Марш рівності. Це Дмитро Капранов, письменник. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я знаю, бачила ваш пост на Фейсбуці, де от маленька цитата. Люди, котрі демонструють сексуальну орієнтацію, повинні бути готові до реакції тих, кому вони це демонструють. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а як по-іншому відстоювати права отим ЛГБТ-спільноті українській, права яких утискають в Україні? Як ви це бачите?
Ну, справа в тому, що у нас є дві схожих проблеми: ЛГБТ, російська мова, які вигадують утиски і потім пишно борються. Російська мова вже довела до війни, подивимось, до чого доведе ЛГБТ. Взагалі дуже дивна ситуація, тому що їх так утискають, що реклама в метро, реклама на вашому каналі, а українська книжка, яку не утискають і підтримують, реклама на вашому каналі от нема, наприклад. А у вас книжкова передача на каналі є?
Ми запрошуємо вас в студію, щоб говорити про книжки і про, в тому числі, про книжковий ринок.
А ЛГБТ... Да, бо я в останній раз вас в студії пам'ятаю, коли. А ЛГБТ ви рекламуєте. Це хтось вкладає в це гроші, хтось навіщо це розкручує. Незрозуміло навіщо. Тобто це робиться в безтактний спосіб, це робиться грубо і дуже провокативно. От. І таке враження, що це проєкт. Таке враження, що це задача зараз у нас просто пошуметь, когось убить, не дай Боже, щоб мати чергову нестабільність. Звичайно, ніяких утиснень ЛГБТ не мають ніяких. Вони, скажімо так, ніхто не дискримінація у нас заборонена законом, ніхто їх не дискримінує ні на рівні держави, ні на рівні.
Ну, пане Дмитре, ви знаєте, як у нас виконуються закони, тому, напевне, не вам говорити в тому числі про книжковий ринок. Ну, правда.
Що?
І добре.
Питання конкретно.
Так, слухаємо вашу аргументацію далі.
Як утискають? Ми тут розмовляли з представниками, захисниками, ніхто не пояснив, як їх, власне, утискають. І жодного...
При прийнятті на роботі, на вулиці і напади, і в тому числі. Тобто це не можна заперечувати насправді. І, до речі, я скажу, що ще один аргумент: ми не рекламуємо, ми принаймні піднімаємо цю тему, тому що ця тема точно стане топовою в неділю.
Ви говорите про одиничні випадки, у нас так само утискають слабких на вулиці, їх грабують, у нас так само утискають жінок, їх гвалтують і так далі. Давайте не перекривлять. Одне діло системний утиск, інша справа ну, одиночне насильство. Так, у нас є одиночне насильство, пов'язане не тільки з ЛГБТ. Давайте не перекручувати.
Добре, пане Дмитре, дякуємо вам за таку думку. Хоча от я, Дмитро Капранов, письменник, мушу сказати, що насправді грабують у нас не спеціально тих людей, орієнтацію яких знають. Це теж треба сказати. Нам кажуть, що у нас рекламна пауза, точніше кава. Буквально за хвилинку ми повернемося і в тому числі обговоримо слова Дмитра Капранова. Не перемикайтеся. Ну що ж, знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. Нагадую, ми говоримо про Марш рівності 2016. Перед тим ми почули аргументи Дмитра Капранова, який проти. І хочу запитати, чи є на зв'язку з нами речник головного управління? Є. З нами зараз на зв'язку Оксана Блищик, речник головного управління Національної поліції Києва. Пані Оксано, доброго ранку.
Вітаю вас.
Кажуть, хто озброєний, хто інформований, той озброєний. Власне, інформація напередодні маршу рівності є, інформація від правого сектору і щонайменше Організації українських націоналістів, які вже прямо заявляють, що будуть намагатися розігнати цей марш. Чи буде особлива увага саме до цих представників сил?
Власне, вчора в нас відбулася зустріч із представниками засобів масової інформації. Ви всі чули заяви як глави Національної поліції України Хатії Деканоїдзе, так і головного поліцейського Києва Андрія Крищенка про те, що заходи безпеки під час маршу рівності будуть безпрецедентні і дуже серйозні. Все це ми робимо для того, аби насамперед забезпечити правопорядок як учасників цього маршу, так і всіх людей, які захочуть просто на нього подивитися. Ми повинні, і це наш основний обов'язок, забезпечувати правопорядок. Саме тому на вулиці у середмісті Києва вийде близько 6 тисяч правоохоронців. Це як військовослужбовці Національної гвардії, це курсанти Академії Міністерства внутрішніх справ, це структурні підрозділи столичної поліції і придані сили, які до нас прибудуть із інших регіонів. Ми особливу увагу будемо робити на пропускному режимі, ми будемо перевіряти особисті речі осіб. Це не є наша примха, це вимога часу, оскільки є різні заяви, різна інформація про можливі провокації, ми повинні все це передбачити, тому посилюємо заходи безпеки як на прилеглих до місця проведення територіях, так і в станціях метро.
Чим будуть озброєні правоохоронці і чи є дозвіл на відкривання вогню? Можливо, навіть не з автоматичної зброї, можливо, застосування сльозогінного газу чи кийків у разі провокацій будь-яких.
В будь-якому випадку поліція в будь-якому випадку не буде провокувати ніяких сутичок, ніяких бійок, але ми будемо діяти по ситуації. Якщо ситуація буде вимагати застосування сили, ми змушені будемо її застосувати, аби не допустити більш тяжких наслідків у тій чи іншій ситуації, не спровокувати конфлікту. Зрозуміло, що якщо ми будемо виявляти підозрілих осіб або групи молодих людей, які будуть готуватися застосовувати, можливо, якісь заборонені предмети, ми будемо намагатися оперативно їх локалізувати, не дати конфлікту розгорітися. Наше основне завдання уже не діяти по факту, наше завдання попередити. Саме тому ми провели зустрічі як з організаторами маршу рівності, так і з противниками. Ми дійшли до консенсусу і ми будемо сподіватися, що всі ці заходи у нас пройдуть спокійно.
Пані Оксано, буквально одне коротке питання наостанок. Чи є зараз інформація про можливі провокації в неділю на марші рівності?
В нас дуже активно зараз відбувається співпраця на рівні з іншими правоохоронними органами, це як зі Службою безпеки України, так і з органами прокуратури. Вся інформація, яку ми виявляємо з доступних джерел, яку ми виявляємо оперативно, ми всю її аналізуємо, перевіряємо. На щастя, ми не можемо зараз говорити про те, що будуть якісь серйозні провокації, але ви самі говорили на початку ефіру про те, що є заклики до того, що марш рівності будуть хотіти розігнати. Наше завдання – зробити так, щоб все пройшло спокійно, мирно, щоб не було ніяких правопорушень і не доведи, Господи, потерпілих.
Дуже вам дякуємо. Оксана Блищик, речник Головного управління Національної поліції Києва, була з нами на зв'язку. Повертаємося до розмов. У нас буквально півтори хвилини. Пані Анно, враховуючи і те, що говорила Оксана, і, власне, закиди окремих і сил, і людей, які не підтримують марш рівності, чи не здається вам, що ви, можливо, якимось чином підставляєте тих учасників, які зберуться на марш рівності, в тому сенсі, що вони можуть бути побитими, можуть бути провокації, можуть бути, не дай Бог, ще якась вибухівка. Тобто безпека тих людей.
Так, на жаль, це так не у відповідь на ваше запитання, а так у відповідь на ту думку, що у нашому суспільстві досі небезпечно бути активістом або активісткою у правозахисній сфері, у сфері прав людини. Це правда. Ми говоримо про те, що і всі люди читають, там, наприклад, соціальні мережі, і ми говоримо, що ми розуміємо, що є певні ризики. Ми зробили все, що від нас залежить. Перемовини з поліцією тривають досить довго, це не остання, там, типу останній тиждень. Ми зробимо все, що від нас залежить, департамент маршу рівності, зокрема, щоб люди були в безпеці. І тому
Ті люди, які беруть участь в марші рівності, вони розуміють рівень небезпеки? І чи були такі, хто відмовився від цього маршу, враховуючи ажіотаж довкола нього?
ми запрошуємо всіх подумати, і якщо є сумніви, ми просимо їх врахувати. Але ми запрошуємо всіх підтримати, бо так само, як було з Майданом, поки людей було дуже мало, це було дуже небезпечно. Коли людей стало дуже багато, стало зрозумілим, що вже чинити опір тому розвиткові, який пішов в Україні, вже не можна. І саме, власне, із-за цього року слоган Київ Прайду і Маршу рівності «Безпека людини, розвиток країни».
Пані Анно, ми вам дякуємо і бажаємо безпечного маршу рівності. В будь-якому випадку ми обов'язково будемо слідкувати за цим маршем, будемо повідомляти нашим глядачам в прямому ефірі, що там відбувається.
Дякую.
Анна Шаригіна, організатор маршу рівності Kyiv Pride 2016, була з нами в студії. Ну що ж, 10 хвилин, не перемикайтесь, тому що далі будуть новини від журналістів п'ятого. А після новин ми зустрінемося з Артемом Франковим, головним редактором журналу «Футбол», і будемо говорити про шанси української збірної на Євро 2016. Будьте з нами.